Ми зараз на Збаражчині, щоб познайомити вас із новою героїнею програми «Разом сильніші». Катерина Загорняк переїхала на Тернопільщину, на землю, звідки родом її мама, і відкрила тут власну справу. А за основу взяла просте і рідне – українське яблуко. Це історія про спогади, тепло та рідне коріння. Переїхала з Київщини на Тернопільщину уже на другий день повномасштабного російського вторгнення. Катерина Загорняк покинула рідний дім за годину до того, як зруйнували транспортну комунікацію міста – Ірпінський міст.
Ми навіть посуд залишили, ми не встигали, ну, тобто, прибрати, тобто всі якісь моменти життєдіяльності, вони як були, так і залишились.
Адаптувавшись до нового життя у Збаражі, жінка вирішила створити продукцію, яка буде корисною та натуральною. Для цього обрала звичайне яблуко – фрукт, який асоціюється з дитинством і теплими спогадами.
Це був колгоспний садок тут в Збаражі. Кожного літа ми приїжджали, і ми там були настільки тотально щасливі. Ми босоніж бігали, ми знали кожну яблуньку.
Знайомтесь, Катерина Загорняк, підприємиця. Жінка родом із Запорізької області та упродовж багатьох років жила в Ірпені, де й зустріла повномасштабне російське вторгнення.
Ми були вдома в Ірпіні, в нашій квартирі. Насправді, це був дуже тривожний ранок для всіх. Але, знаєте, в мене, без розуміння масштабів. Тобто я, можливо, то була моя така захисна реакція в той момент. Я не розуміла, що відбувається, наскільки це може бути страшно і що нас чекає потім. Ми збиралися в школу, я як зараз пам'ятаю, донечці було 6 років, це вона ходила на підготовку до школи, вона таки підготувала проєкт про блогерство, про Ютуб, ми з нею робили там, знаєте, вирізали героїв, яких вона дивиться, і це такий стояв великий ватман. Просто моя уява, в мене спогади цього, що він так і залишився стояти вже потім, як звільнили Ірпінь. Я згадую, коли дійсно в мене якесь прийшло усвідомлення, коли було страшно, ми пішли в сільпо, просто в магазин, бо в нас там продукти закінчились. І ви знаєте, не було навіть, не було враження, що щось страшне трапилось, не було паніки, було повно продуктів, людей, всі там щось купували. Ми теж купили там трохи фруктів і йшли коли додому, це було в Ірпіні біля центрального парку. Дуже страшно і гучно і низько пролетів такий реактивний літак, як військовий. І одразу після цього пролунало прям три таких гучних Вибухи, і прям це було видно, це були і спалахи, це був вогонь. І в той момент, ну, було настільки страшно, мені хотілося просто лягати на підлогу, на землю, до того, що це був просто день, ми просто жили. І вже потім, звісно, ми половину дня і вночі ми сиділи з сусідами в під'їзді, в цоколі, в нижньому такому поверсі, сиділи і просто ховалися, бо було страшно. Чоловік тоді мій був у відрядженні, він одразу приїхав. І, знаєте, це якесь як Боже провидіння було, що він дуже так наполегливо, впевнено, він каже: Кать, все, збираємося, збирай, пакуй речі. А в мене, знаєте, був якийсь як такий психоз, я не знаю, я жартувала, мені, ну, тобто захисна реакція так працювала. Кажу, та навіщо, та куди, та ми тут. Ну, тобто, от чесно скажу, в мене не спрацював цей механізм, що давайте виїжджати, їхати. І, ви знаєте, буквально годину після того, як ми виїхали, зібралися, ми навіть посуд залишили, ми не встигали, ну, тобто, ну, прибрати, тобто всі якісь моменти життєдіяльності, вони як були, так і залишились, знаєте, як чогось аналог з Чорнобилем, от, ну, люди жили, і ми виїхали, і потім ми тільки з новин вже дізналися, як були в Збаражі, що якраз після нашого виїзду десь менше години зруйнували вже Ірпінський міст. І потім такий почався жах, і, ну, нам дуже пощастило, ми вчасно виїхали.
Катерина ділиться, найбільше боялася виходити з дому, бо саме на вулиці відчувала себе як в фільмі жахів.
І, в принципі, ми весь цей час, ну, мали прихисток тут, в Збаражі, і
Людей немає, постійні вибухи.
просто їхали і не знали. Знаєте, оцей такий момент, поки там з Ірпеня ми виїжджали на Житомирську трасу, там селами, просто їхали так, знаєте, як затамувавши подих, як не дихаючи. І вже, мені здається, коли ми були там, ну, за Житомиром десь, ну, мені стало легше. Тобто, ну, мені якось стало спокійно. Ми їхали дуже довго, бо був досить такий великий потік машин. Ми, здається, їхали майже добу, тому що, ну, були затори, просто, ну, машини стояли. Приїхали вночі, і теж проблема була з паливом, до речі. Були зачинені майже всі заправки. І нам в кінці, в нас вже горіла кнопочка, оцей сигнал чек, що все. І ми якимось просто дивом, ми десь, знаєте, кілометрів 60 їхали з нульом. І був мороз теж сильний, і ну, ми не знали, чи ми доїдемо, чи доведеться комусь дзвонити, це була ніч. Нас фактично ніхто не чекав. У мене тут взагалі бабуся, моя мама зі Збаражу, але ми нікого, знаєте, навіть не попереджували. Тобто у нас не було плану, нічого. Просто чоловік каже, їдемо на Збараж, ну, тому що там рідні.
Я ніколи не могла подумати, що я буду тут жити, що тут народиться мій синочок з Збаражі, так, що чоловік піде на фронт, і всі ці події, це всього ніхто не очікував, і ми не знали, як це буде будуватися. У мене взагалі в думках там перші місяці, коли Ірпінь звільнили, в нас було в планах повертатися спочатку. Я ще тоді не була вагітна, і ми думали, що донечка піде в школу в Ірпіні. Тобто були такі думки. Потім поступово з плином багатьох факторів це змінилося. Чоловіка мобілізували, я на той час була вагітна, це був такий один з найважчих періодів нашого життя, такої, знаєте, і дуже сильної трансформації внутрішньої, оцей шлях, який ми пройшли. Але я розуміла на той момент, що куди я в Ірпінь, вагітна, з донечкою, сама, тим більше, що там було небезпечно.
Саме тут у Збаражі розпочалася ваша справа. Розкажіть, з чого все починалося?
Спочатку була ідея, і ми закупили обладнання, коли отримали грант і підтримку від офісу «Зроблено в Україні». Поступово закуповували всі необхідні меблі, процеси, думали про сировину, паралельно тестували, щось пробували. І так поступово, залучаючи всіх членів родини і діток також, ми знайшли це приміщення і почали пробувати робити перші тестові партії.
Ви виготовляєте яблучні чіпси, а от що у цьому продукті для вас особисте, а що більше про традиції?
Для мене цей бренд з'явився саме з спогадів дитинства, тобто це дуже особисте. І сама назва «Ябко», вона така наша рідна, вона дуже своя, тому що ми з друзями, з братом так називали яблучка. Тому я дуже хотіла, щоб наш бренд так називався. Це спогади про мирне, таке щасливе, класне дитинство. І мені дуже хотілося в свій бренд також всю цю теплоту принести і додати. А щодо традицій, то також тут є багато сенсів, тому що з давніх поколінь яблучка сушили наші пращури, і це був такий традиційний смачний перекус. Під час медитації, наприклад, часто є така практика, кажуть, уявіть місце сили своє, там, де вам комфортно, де вам добре. І я завжди в цей момент згадувала садок наш. Це був колгоспний садок тут в Збаражі. Кожного літа ми приїжджали, і Ми там були настільки тотально щасливі, ми босоніж бігали, ми знали кожну яблуньку, називали тоді яблука ми Ябко. Із цих спогадів зародилася назва в мене. Ми знали різні сорти, білий налив, кислі, солодкі, там те, те, те. І ми були дуже щасливі тоді. І ці моменти я згадувала постійно і згадувала своїх друзів, і свого двоюрідного брата. І вони всі для мене як співзасновники Ябко Чіпс в якомусь сенсі, тому що ці спогади, вони надихали. Я можу сказати, що я ніколи не мріяла робити яблучні чіпси, це правда. Ну, таких думок в мене не було. Це почалося з турботи. З турботи про дітей, мене як мами. Плюс я звернула увагу саме на яблуко. Я раніше, знаєте, ніколи не куштувала яблучні чіпси. Чомусь я якось обходила це. Ну, для мене, яблуко, яблуко. Ми звикли зараз споживачі перенасичені всім, чим тільки можна. Це там і манго, і всякі екзотичні фрукти, і горішки. Ну, а що яблуко? Я одного разу скуштувала інших виробників, чіпси ми придбали. І ви знаєте, мені дуже сподобалось, тому що це не сушка, як раніше там бабусі сушили, вони такі м'якенькі, такі трошки резинові, а це настільки ароматно, хрумко, це дійсно аналог справжніх чіпсів. Так прийшла ідея. Але, як ви питаєте, коли вже щось пішло реалізовуватись, тут саме вже спрацювала грантова програма, тобто в мене це як пазл зійшовся саме на цьому. Ми дізналися про цю програму і ми отримали ветеранський грант.
Поговоримо конкретно про грантову програму для ветеранів та другого із подружжя. На сьогодні ми маємо 110 ветеранів, які скористалися цією програмою, і з них 51 дружина ветеранів. Що потрібно? Які умови? Можна взяти 250 тисяч гривень при умові створення одного робочого місця. Півмільйона гривень можна взяти при умові створення двох робочих місць. В цих двох кейсах може брати участь як дружина ветерана, так і ветеран. Дружина ветеранки або чоловік, і так і ветеран. Плюс, якщо від півмільйона до мільйона гривень, тут може брати участь ветеран, потрібно співфінансування і потрібно створити 4 нових робочих місця.
Відтак, у листопаді 2025 року Катерина Загорняк запустила роботу на виробництві. Що було найскладнішим на етапі початку такої справи?
Ви знаєте, ми, як то кажуть, в голові то все було, ідея була, натхнення, все гарно, все закупили, ремонт зробили, обладнання маємо, ну почали. Зібрали яблучка свої для початку, взяли, там у нас є пару яблунь гарних, Ну і все, сушимо. Ну і виходить, що вони зовсім не такі, як ми планували. Вони резинові, приліпають до піддону і взагалі щось не те. В мене одразу паніка, страх. Звісно, що ми не технологи, ми ніколи цього не робили, тому нам довелося дуже багато тестувати. Ми сушили десятки партій. Тут мені дуже допомогло така підтримка чоловіка, його спокій, мудрість. Каже, спокійно, все будемо пробувати, все помаленько. І ми напрацювали свою власну технологію, визначили, який саме час потрібен для нашого дегідратора, які яблучка саме. І зараз вже маємо свою таку певну схемку, за якою виходить дуже смачний, якісний продукт.
А от розкажіть, власне, про один із процесів.
Окей, тут ми з вами бачимо наше основне, найцінніше обладнання. Це є дегідратор, який має декілька режимів, він такий є подвійний. Тут ми сушимо наші яблучка. Тобто це, можна сказати, такий головний етап. Спочатку ми їх збираємо, миємо, нарізаємо слайсером, вже готові шматочки розкладаємо тут по піддонах. І для одного циклу нам потрібно десь 9 годин. 9 годин ми сушимо ці яблучка, потім вони вистигають півгодинки, ми відкриваємо, залишаємо. І вже тоді пакуємо по упаковочкам, по нашим форматам і обов'язково вакуумуємо запайщиком. Один цикл партії яблучних чіпсів, щоб нам зробити, це потрібно 9 годин. Уявляєте, що таке 9 годин, коли світло вимикають кожні 3, наприклад, що ми можемо зробити? І в мене було теж дуже багато хвилювань з цього приводу, але ми зараз намагаємось підлаштовуватися, це йде повільніше. От, наприклад, зараз в нас партія робиться, вона робиться вже добу. Вчора вона 3 рази виключалася. А в нас є така властивість дегідратора, що він вимикається, потім автоматично вмикається і продовжує ту кількість годин, яку потрібно. В нас крафтове виробництво, ми все робимо ручками, вкладаючи великі сенси і любов. І я думаю, що родзинкою є тепло, яке ми вкладаємо в нашу справу, наше кредо – тепло українських садів у кожній скибці. Я дуже хочу, щоб кожна людина, яка відкрила нашу упаковочку, вона відчула це. Ми збирали з дітками влітку і восени листочки від яблунь і сушили їх в книжечках, там під калькою, і в наші пакуночки, бокси я обов'язково вкладаю ці сушені яблучні листочки, що додає такої крафтової теплоти.
Яку пораду ви б дали тим, хто змушений починати з нуля?
Ви знаєте, я б порадила кожного дня робити якісь маленькі кроки, не будувати великих планів, не вимагати від себе багато, особливо коли важко буває, непростий стан. Просто прокидатися і щось робити кожного дня. Можна почати з власного простору, з себе, з родини і маленькими кроками рухатися вперед. І що найважливіше, як на мене, це постійно бути у почутті вдячності за те, що маємо ми вже зараз. Тому що саме з цього стану і нам відкривається завжди щось нове.
Дякую, Катю, що поділилися з нами своєю історією. І я бажаю вам робити такі оці маленькі кроки і рухатись вперед, досягати своїх мрій, цілей і, звичайно, масштабуватися.
Дуже дякую, дуже приємно.
Її шлях – це вимушений переїзд і пошук опори в рідному. Яблучний сад став не просто спогадом дитинства, а основою нової справи на Тернопільщині. Сьогодні Катерина Загорняк хоч і зустрічається з труднощами, але продовжує будувати власну справу, бо навіть у найскладніші часи українці вміють триматися за коріння і цінувати рідне.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», територія взуття.